Так, вітаю вас, не зраджуємо традиціям і незважаючи навіть на те, що в мене це око сказало плак-плак, тобто чомусь сьогодні в мене з нього просто льються сльози. То, напевно, через те, що березень місяць, перше число, а в нас за вікном сніг. Та-да-та-да-там. Е, ну да ладно, не про це. А про те, що я роблю розпаковку чека <laughs> за тебе. Знову штатив мій їде. Куди ти їдеш? Стій, бідосю, стій, дай зняти мою розпаковку. Так, яйце куряче. Слів нема. шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. З кожним разом все дорожче і дорожче, і розмір цих яєць все менше і менше. Плак-плак, так? Продовжуємо плакати. Е, торбинка моя. Здається, вони мені торбинку вже зрозуміли, що <laughs> це моя. Далі. Е, олія нуль вісімдесят п'ять, нуль вісімдесят п'ять. Коротше, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Боже, я плачу. Не плачу, все буде добре, Діана. Цей сніг ненадовго. Тако треба раком стояти, <laughs> показувати. Так, олія теж купити літрову олію, це щось таке неймовірне. п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок, олейна, це я по червоному акційному ціннику. Господи ти, боже мій, де стій ти, бідосю? Тож стій. Е, печиво, це якщо я сьогодні не визрію випікати все-таки бісквіти для дітей в школу, то на всяк випадок взяла для Варвари на завтра пачечку печива, ось такого невеличкого, за дванадцять двадцять. Для перекусу, там на тих три години, що вона в школі, вистачить. Е, крем-сир наш улюблений, це я дуже хочу, якщо чесно. Е, ну, ми або цей купуємо, коротше, які по акції, такі й беремо. Ми ці акціонери. Крем-сир сто вісімдесят грам, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Це дійсно дуже дешево, дуже вигідно. Ну і, а, то до чого я його? До млинчиків. Я люблю млинці насмажити тоненькі і з таким сольоненьким крем-сиром це дуже смачно. Так, і по традиції мій улюблений хлібчик з торгової марки Скиба, Вараський, Вараський, правильно, нарізний, двадцять дві гривні сімдесят копійок, тут його сімсот грам. Коротше, вибачте, пробачте, сьогодні, кажу, око плаче, штатив мене не слухає. Щось я не поняла, що, що, що з моїм березнем? <laughs> Надіюся, далі буде краще, тому що ми вдома і як може бути ще краще. Все, дякую вам за перегляд, надіюся, вам було цікаво. Тисніть вподобайки, пишіть свої питання, коментарі і взагалі, що ви думаєте стосовно того, які ціни з кожним разом стають у ваших магазинах.